Доброго дня! Починаємо урок літературного читання. Ми з вами продовжуємо знайомитись із повістю. Для початку зробимо дихальну гімнастику. Вона вже вам знайома, тому тисніть на паузу та попрацюйте самостійно. Прочитайте скоромовку. Додайте слово, котрого бракує. Да-да-да, да-да-да, стоїть у глечику вода. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дай напитися води. І так далі. Продовжуємо читати на сторінці 14 у підручнику. Група номер 1 вирішила побудувати човен, скориставшись для цього старою залізною ванною. Вони хотіли підняти вітрило, але воно не бажало діяти як слід, тому діти зробили весла зі шматків дерева. Група номер 2 притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Вони планували перекинути над басейном канат і проповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження. Вони сподівалися побудувати міст із довгих дощок. Остання група весь ранок мала купу роботи. Вони робили водоступи з великих шматків пінопласту, знайденого десь неподалік. Суть полягала в тому, щоб надягти їх на ноги і пройти по воді, як по сухому. Одразу після обіду учні схопили свої купальні костюми і потягнули все спорядження в басейн. Усі групи почали готуватися. Біля бортика басейну були завалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти почали зв'язувати дошки докупи і відмірювати канат. Вони вже майже закінчили, коли в басейні з'явився містер Шрампель разом із місіс Донован, шкільною інспекторкою. Вона з подивом подивилася на купу мотлоху коло басейну, а тоді повернулася до містера Шрампеля. «Що тут відбувається?» – запитала міс Донован. Перш ніж до директора повернувся дар мови, міс Гармидер пояснила. «Ми досліджуємо проблему, яким способом можна перетнути басейн, не намокнувши». Інспектора підняла намальовані дітьми схему і оглянула спорядження. «Як захопливо», – сказала вона і обернулася до Джулі. «Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату, коли він уже буде на місці?» «Я збираюся повиснути під ним», – відповіла Джулі. «Яка дотепна ідея! Я навіть сказала б, що це цікаво. А це що, як воно діє?»
Оці міночовноходи треба прив'язати до ніг, сказала Ребека. А тоді можна буде йти, я сподіваюся. Як багато хороших ідей, сказала місіс Донован. Вона серйозно подивилася на дітей. А що, якби я випробувала один із цих винаходів? Вони мають спокусливий вигляд. Я хотіла б випробувати човен. Ребека і Пітер хихикнули і сказали, що, звичайно, вона може спробувати. Місіс Донован відклала свою сумочку і почала залазити у ванну. А ви не спробуйте, містере Шрампель, гукнула вона до директора. У містера Шрампеля відпала щелепа. Міс Гармидер легенько штурхнула його ліктем, і тільки тоді він отямився. А так, звичайно. Я випробую канат, заявив він на превелике задоволення Вейнової групи. Вейн дуже люб'язно запропонував директорові бути першим. Тим часом ванна вже шалено розгойдувалася в басейні. Усе проходило цілком успішно. Місіс Донован з'ясувала, що керувати ванною доволі важко. Та найважливіше було те, що ідея спрацювала. Це просто чудово! Гукнула вона на берег басейну, описуючи ванною невеличкі кола. Містер Шрампель скинув піджак і повис на канаті. Той натягнувся під його вагою. Це було справжнє випробування. Директор відштовхнувся ногами і перекинув їх над канатом. Тоді почав просуватися над водою. «Давайте, сер, давайте!» – кричали хлопчики. «Ви можете випередити її!» Містер Шрампель зціпив зуби і почав підтягуватися з ще більшою силою. І тут раптом один із коней не витримав навантаження. Він зісковзнув просто в басейн, тож директор несподівано для себе виявив, що безпомічно борсається у воді. У відчаї він схопився за перше, що трапилося йому під руку. Це виявилася ванна, яка спокійно пливла по басейну. На жаль, містер Шрампель схопився за неї з такою силою, що човен перевернувся, і шкільна інспекторка місіс Донован вивалилася за борт. «Ой!» – здивовано булькаючи, закричала місіс Донован. «Ой, тут мокро!» І обоє сховалися під водою. Половина дітей кинулася в басейн рятувати дорослих. І ось двоє дорослих сиділи над басейном, їхній одяг намок і липнув до тіла. Шкільна інспекторка викрутила рукави і повернулася до директора. «А містере Шрампель, я вже дуже давно не мала такого задоволення від візиту до вашої школи. Мушу сказати, що мене тішить зміна, яка сталася в Даландонській школі. Щодо цього класу, то він робить честь вашій школі. Можу вас запевнити, що я збираюся написати вельми сприятливий відгук. А зараз мені треба піти і посушитися». І місіс Донован почалапала в переодягальню. Містер Шрампель дивився їй услід. А тоді він почав реготати. І діти почали реготати. І міс Гармидер також почала реготати.
Давайте дамо відповідь на запитання. Чи зацікавило вас оповідання? Що було в ньому несподіваним? Які варіанти розв'язання проблеми придумали діти? Які придумали ви і які з тих, що придумали діти, виявилися для вас найцікавішими? Дослідимо текст. Знайдемо у тексті та прочитаємо речення, у яких вжито вислови «повернувся дар мови», «дав мови», «відпала щелепа». Для цього тисніть на паузу та перечитайте продовження повісті ще самостійно, а потім давайте досліджувати. Як ви зрозуміли ці вислови? На який стан персонажа вони вказують? Повернувся дар мови, відпала щелепа. Відпала щелепа не в прямому сенсі, звісно, ну, здивування, так? В якій ситуації використано цей вислів? Повернувся дар мови, в якій цій ситуації, яку ви помітили? Прочитайте і знайдіть в тексті, яку картину побачила місіс Донован, коли зайшла у басейн. Чи сподобалися інспекторці ідеї дітей? Яку з них вона виявила бажання перевірити? Відшукайте у підручнику ілюстрації та обговоріть події, які там зображені. Перегляньте і знайдіть, можливо, у тексті, до якого епізоду саме відноситься ця ілюстрація. Завдання домашнє таке. Прочитати другу частину тексту на сторінках 13-17 у підручнику, а також виконати вправи у робочому зошиті. Знайдіть відповідну тему та попрацюйте.